Протягом 2 днів на центральному стадіоні Бердичева панувала королева спорту. Школярі міста брали участь у спартакіаді з легкої атлетики. День перший організатори відвели під естафету 4 по 100 метрів та забіги на 60 метрів. Кількість бажаючих спробувати у них свої сили не обмежували. За кінцеві обирали два найкращі результати кожної з шкіл. Окремо серед дівчат і серед хлопців. Так, дистанцію 60 метрів стрімкіше за всіх подолали учні 4-го НВК Галина Стоколяс 7,91 та Дмитро Реченко 7,4 секунди. В естафеті 4 по 100 пальму першості також завоювали представники НВК номер 4. Другий день спартакіади пройшов під знаком стрибків з місця у довжину та забігів на 100 метрів. Щодо стрибків, то тут кожному бажаючому судді надавали по три спроби. Кращими у цьому виді першості були визнані учень 10-го НВК Олександр Петречко із результатом 2 метри 76 сантиметрів та представниця 12-ї школи Ольга Мельничук, яка стрибнула на 2,31. У забігах на 100 метрів звання кращого у легкій атлетиці підтвердив НВК номер 4. Андрій Яременко подолав 100-метрівку за 11,4 секунди, а все та сама Галина Стоколяс за 12,99. Вони і були оголошені переможцями даного етапу спартакіади.